Будь ласка.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам.
Всем дякую. Мы очень рады. Спасибо вам за все это, что вы нам помогаете. Дякую. За все. За все.
Щира усмішка як подяка за турботу. Фонд Food for Ukraine, заснований бенефіціаром мережі NOVUS Раймондасом Туменасом, уже три роки допомагають тим, хто опинився у скруті через війну. Продуктові набори отримують сім'ї, які найбільше цього потребують.
Для дитя. Хлопья. Мивина. Кстати, любит очень вашу мивину ребенок мой. Чаи, спасибо за чаи. Такие чаи он любит. Это мивина. Макарончики, печеньки до чаю.
Пані Любов із онуком опинилися сам на сам під час війни. Жінка каже, без підтримки наразі важко виживати. Грошей не вистачає навіть на базові продукти.
Мой сын умер тут. И я приехала. Потом м, невестка бросила внука. М, И пришлось мне с ним быть тут. Сейчас оформляем опекунство. Э, Очень много продуктов. И мы с этим спасаемся, потому что я не работаю. И на него я не, тоже ничего не получаю, потому что как мать пропала, отец умер, эм, не получаем никаких э, допомог, кроме э, тут. Вот тут мы получаем. Это мы спасаемся этим.
До пакунків входять найнеобхідніше – крупи, макарони, молоко, смаколики, консерви та багато іншого.
Наш фонд з Литви допомагає сім'ям, дітям, малоимущим сім'ям продуктовими наборами. То є NOVUS, как бы, фонд, і донори з Литви, з Польщі і зараз особливо з Тайваня допомагають нам робити ті заходи добра. І завдяки всіх зусиль вместе разом тут, в Литві, в Україні, Новусі і других ми можемо і до сих пор три роки продовжити таку працю.
Проте найцінніше, кажуть волонтери, це не пакунки, а підтримка. Люди мають знати, що про них пам'ятають і вони не самі у своїй біді.
Ми намагаємось тут покрити таку потребу, як у спілкуванні людей, підтримати їх зараз, тому що ми маємо дуже складну ситуацію. І, звичайно, всі переживають за тих, хто на фронті, але ти, треба підтримати тих, хто в тилу, а тих мамочок, бабусь, дідусь, щоб вони відчували себе непоодинокими І розуміли, що є люди, яким не байдуже. А мережа NOVUS нас дуже підтримує. І ця підтримка є настільки потужною, необхідною і цінною, що самі наші підопічні, які приходять за цією допомогою, інколи можуть перетелефонувати і подякувати.
Допомога направлена в першу чергу матерям з дітьми, вагітним, літнім та людям з інвалідністю. Продукти до України надходять з Литви і інших країн. Набори формують у Києві на складі «NOVUS», а далі вантажівки вирушають по всій країні. Фури їдуть навіть у прифронтові зони.
Мені надзвичайно приємно, що литовці поряд. Взагалі я хочу сказати, що війна навчила нас якоїсь людяності.
Крім того, мережа супермаркетів «NOVUS» разом з благодійним фондом не припиняють підтримувати українців, які були вимушені покинути свої домівки.
Те, що стосується саме вимушених переселенців, як ніхто я розумію їхні потреби, коли ти взагалі без нічого, і ще й з дитиною, і ще в нас кішка. І ось такими діями ми можемо хоча б якось підтримати людей. І цих людей дуже багато.
Російські ракети руйнують будинки і в Києві. Food for Ukraine підтримує постраждалих від ворожих атак, забезпечуючи людей їжею та допомогою.
І для нас важ, важно знати про історію, як все було, як все трапилось, як ви це зараз живете.
Дуже важко це все споглядати, а ще важче, коли бачиш е, і такі, ну, дуже важкі травми людей. Добре, що вони ще з травмами, а якщо людина там і загинула, бо болить у кожного за того сусіда, де не тільки в Києві і не тільки у нас на Лук'янівці. Дуже шануємо е, ті держави, людей, які нам допомагають, тому що нам, вірте, дуже важко.
Під опікою фонду і багатодітні родини. Наприклад, сім'я Брагінців має чотирнадцять дітей. Всі талановиті та сильні духом, об'єднує одна мрія – якнайшвидше перемогти ворога.
Утікайте, вороги, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим.
Голова сімейства Олексій каже, з дружиною все життя мріяли велику родину. Все було чудово, але війна внесла свої корективи.
По життю ми завжди стараємося максимально зробити все своїми силами. Але якщо ось як ця організація, яка допомагає, і є можливість, ми не відмовляємося, тому що велика родина – це великі розтрати.
А що потребують от в першу чергу в родині?
Ну, саме головне – це продукти. Ми за все дуже вдячні всім тим, хто допомагав, допомагає і, може, колись ще захоче допомогти.
Лише за минулий рік благодійники передали нужденним тридцять вантажівок продуктів. Загальна вартість допомоги за ці три роки повномасштабної війни перевищила сто двадцять мільйонів гривень.
Ця синергія мережі супермаркетів «NOVUS» та нашого корпоративного благодійного фонду Food for Ukraine дозволяє працювати нам ще потужніше та ще ефективніше, тому що наша мережа має великий досвід саме у продуктовій тематиці. У нас налагоджені операційні процеси, логістичні процеси. Завдяки цій плідній співпраці NOVUS та Food for Ukraine нам вдається продовжувати таку активну та потужну підтримку українців у цей непростий час.
Благодійний фонд Food for Ukraine та NOVUS не мають доступу до державних баз, тому вони співпрацюють із волонтерами, які допомагають формувати списки отримувачів. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтесь до Червоного Хреста або фондів, що співпрацюють із владою.